У мене в житті ніколи не було жінки, про яку б я думав стільки, скільки думаю про тебе.
Григорій, я хочу. Ні, я не хочу квапити події.
А зв'язок, ти ж його відчуваєш. Не дарма ти мені відкрила без стуку.
Мам! Ти скоро?
Ой, що ви тут робите? Якщо ви принесли ще один кавун, то я ще минулий не доїла.
Нам дуже треба поговорити, в мене немає часу.
Мене також зараз весь хліб в магазині розберуть.
Скажіть, це через Яніну. Між нами нічого немає. Просто в неї знімаю кімнату і...
І що? А ви вмієте інтригувати? Гриша, Григорію? Ой, Боже.
Вон где собака порыта. Ну ничего, будем действовать.
Доброго ранку, дітвора! <laughs> Я так вночі міцно спав, дякуючи чадному газу. <laughs> А що ви такі всі напружені? Наче у вас вчора кухня згоріла.
Дуже смішно. 2-0 не в твою пользу, лол.
Ну, добре, добре, добре. Давайте я вам краще допоможу.
Дуже допоміг. Безмежно вдячні.
Просто клас. У суботу драємо стіни замість того, щоб дивитись повтори вечірки.
Ну я ж випадково.
М? А у твоєму житті все випадково. Я не здивуюсь, якщо і ми з Мішкою випадково появились. Лучше б тебе взагалі не було.
Григорій, а чому ви не хочете, щоб я викликала вам швидку допомогу?
Тому що є люди, котрим вона більш потрібна. Люди, у яких є шанс вижити.
Ви марите? Все нормально, може вам холодний компрес прикласти до голови?
Хіба що ваше серце. Василино, я не встиг вам сказати, але справа в тому, що у мене рідкісний вірус. Смертельна хвороба. Куру.
Григорій, якщо ви мене розігруєте, то це не смішно.
Василино, ви можете мені вірити, можете не вірити. Але я хотів вас попросити перед тим, як я піду з цього жорстокого світу, виконайте моє передсмертне прохання. Сходіть зі мною на прощальне побачення.
Попалась географічка! Ніколи б не могла подумати, що мій законний чоловік буде спати з такою блідою мухою.
А ви спите з чоловіком цієї дами?
Як ви могли про таке подумати? Вибачте, я забула, що ви смертельно хворі.
Ма, вибач, я забула розказати тобі про букет.
Василя, а чим ви тут займетесь?
Значить, у вас, крім цього дикаря, ще чоловік ханига. І вам до всієї цієї колекції не хватає тільки мера. Оце то джекпот. Прям три банани в рядок.
До речі, ти у школі запальничку забула.
Ой, дякую, мені ще вчитель історії у поході подарував.
Нема за що. Ходімо, я тобі все поясню. Так, от подумай сама. В твого чоловіка друга дружина моя колишня учениця. Ну ти. Ось, а від першого шлюбу в нього взагалі є син.
А, да, Максюша, Максюша.
Ось, і як ти думаєш, нащо мені чоловік з таким минулим?
Ага, розкажіть мені, Василина Павлівна. Як казала моя бабця, сучка не схоче, кабель не вскоче. Дай на мені свою мобілу, перевірю твої смски.
Зараз.
Понятно, значить, тобі є що скривати.
Так, ти що робиш?
Приклеєне волосся, щоб потім точно на тебе не один мужик не глянув.
Стоп! Гаразд. Я дам тобі телефон, тільки не тому, що я боюсь твоїх погроз, а щоб ти зрозуміла, що мені немає чого приховувати. І відчепилася від мене назавжди.
Ось це іронія судьби. Колись ви в мене телефон забирали, зараз я у вас.
У вас що, Face ID зламалось?
Що?
Ну, сканер обличчя замість відпечатка пальця. Короче, розблокируй телефон і покажи смски.
А, просто решотку довго тримай.
Получається, ви дійсно мене не обманювали.
Так, давай. Так, ти що там робиш?
Потрібно наказати кобеля. На.
Толя, як на рахунок обіду в ресторані «Вареник Хаус»? Чекаю тебе о 14-й годині. Столик на моє ім'я.
Не зрозуміла. А, навіщо ти покликала його на побачення і ще від мого імені?
Щоб застукать. А ви мені підіграєте. Ну, типу, не знали, що в нього є дружина, і підете собі.
Ага, припустимо. А що далі? Як це мені допоможе його відшити?
Далі він буде морозитися, що зустрічався з вами по роботі, а я буду на нього обіжатися, поки він не купить мені нову тачку.
А,
Отак ми з вами і вб'ємо двох кроликів. Він від вас відстане, а я нарешті буду їздити на новій машині.
ось тепер я зрозуміла, що золота медаль в житті – це не найголовніше. Григорій, а вам що, холодний компрес допомагає при хворобі куру?
Ні, просто холод допомагає мені звикнути до наступаючої смерті. Моя остання осінь, хоча якщо зможу зібрати гроші на операцію, то...
Зачекайте, це ж невиліковна хвороба, смертельна. Її навчились лікувати?
Та є в Бухаресті. Один професор захистив дисертацію в США, хоча бере космічні гроші. Від десятки тисяч євро. А з самотніх чоловіків і всі 20.
А де ви підчепили цю хворобу?
Та вже й не згадаю, десь між Канадою, Мадагаскаром,
А конкретніше?
Зімбабве. Точно, Зімбабве, звідти ще привіз легенду про спейс-привід, котрий проштрикає самотніх жінок.
Григорій, я вчителька географії. І я прекрасно знаю, що хвороба куру поширена лише в Папуа-Новій Гвінеї.
Я, звичайно, вибачаюсь, вельми шановні, що перериваю ваш інтим, але я хотів сказати, що ви знаходитесь у домі, який по документам належить мені.
Йди звідси, Валера, геть! Зараз не до тебе.
Згадав точно, Папуа Нова Гвінея. Я ще туди добирався з Австралії морським автостопом.
Ви зараз заплутались в своїй брехні. На що ви сподівались? Що я з жалості кинусь вам на шию?
Чого ж жалості? Я просто б так хотів провести свої останні дні в товаристві жінки, яка мені так подобається. Ви ж погодитесь, що між нами пробігають іскри.
Які ви самі погасили своєю брехнею. Я не можу будувати стосунки, які починаються з неправди.
А я доведу вам, що це не брехня.
Ось коли доведете, тоді й поговоримо. А зараз на все добре.
Я втомився бути для вас тягарем. Буде краще, якщо я піду від вас назавжди. Не шукайте мене. Піду від вас назавжди в ліс.
Огляньте мене і скажіть, що хвороба смертельна, але шанси є.
Ну, це добре. Але такий контракт треба підписати з санітаром, водієм швидкої, ну і на бензин.
Ну, ти жирна дупа. Не така вже й жирна. Я, між іншим, з нового року 10 кілограм скинув.
Тя-тя-тя-тя-тя! Я бачу, вам страшенно подобається робити боляче хворим людям.
Якщо ви хочете, щоб я викликала поліцію, то ви все робите правильно.
Поліція не зможе підтвердити мій діагноз. Єдина людина, котра здатна це зробити, це місцевий вірусолог Петренко Єгор Борисович. У мене сьогодні прийом у нього на час дня, і я вас на нього, Василино, урочисто запрошую.
Петренко Єгор Борисович, це який за 100 гривень може поставити будь-який діагноз. А якщо до нього дурень приходить, то він ще дає заробити і водію, і санітару.
Не розумію, про що ви. Можливо, це його брат-близнюк. Я розмовляв з грамотним спеціалістом.
Слухайте, а ви знаєте, що єдиний грамотний спеціаліст по захворюванням в Осинівці – це баба Параска. Вона Яніні після курортів такі діагнози ставила, що місцеві спеціалісти про них навіть не чули.
Чекайте, Василино, ви людина з вищою освітою, хочете відправити мене до ворожки?
А я взагалі нічого не хочу.
Ворожка так ворожка. Гаразд, я згоден!
О, привіт, Білко. А ось до тебе в гості прийшов. У твій дім, так сказати. Бо в моєму домі я нікому не потрібен. От зараз поїм, подрімаю, а потім за мною прийдуть. Шукати мене будуть. Котлетка. Ну, що ти скачеш, білка, а? На, тримай. І батько, і мати. А, спокійно, Вовчик. Я просто...
Шановна, а воно має так пекти.
А, якщо Ярилів сік не пече, значить це не Ярилів сік. Зараз всю гидоту на поверхню виведемо і вияснимо, що з тобою.
А через які отвори воно повинно вийти?
А у всіх по-різному, дорогий. Ну нічого, ми підемо іншим шляхом.
Бабусю! А куди ви пішли?
А я цими ногами на світанку молочай топтала. Зараз по слідах від стопи все буде зрозуміло.
Григорій, трошки терпіння. Ви ж чоловік, врешті-решт.
Ти лазиш, хворобо.
І до чого мені зараз готуватись?
Поки перепочинь хвилинку. Спину просто схватило, не можу швидко злізти з тебе. Дочко, подай мені віничок з кропиви. Зараз від п'яток до шиї мужика твого працюю славніше всякого МРТ.
Тю-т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 ю. Ви що? З мене вистачить. Ну ви що, не бачите, що ваша бабуся притрушена? Бовкає якусь маячню, навіть не може вияснити, де у мене хвороба.
Лається румунською.
Не хотіла я вдаватися до темних сил, але ж він сам напросився. Хворієш ти сильно, але хворобу свою не там ти шукаєш.
І де мені шукати?
Ти ж не місцевий?
Ну, припустімо.
І з шлунком у тебе проблеми. Періодично дамба забивається. 2 неділі, а то й більше.
Що мені це робити?
Сфотографуйся на пам'ятник, поки обличчя не блідне. Хворий він в тебе, але не тим, чим каже.
А невже не можна якось допомогти? Трави чи операція?
Може, й можна, але я братися не буду. Статистику псувати не хочу.
Григорію, ви головне до вечора протримайтесь, а я щось вигадаю.
О, Потапу вовчий хвощ допоміг. Настя його дякую передає.
Параска.
Щоб мужик перестав зраджувати, потрібно його посадити на мурашник. Тільки щоб мурахи рижі були, чуєш?
Приворотного зілля треба цілу пляшку. Случай такий сложний.
Ти, Яніна, балуватись цим зіллям закінчуй. В Осинівці вже в половини мужиків очі чумоваті. Хто в тебе вже на цей раз?
Новенький, не з нашого краю, такий гарний, з м'язами, як горець.
Так у нього ж волосся на голові нема.
Так, але на грудях повно.
Держи суміш. Називається Вітас.
<laughs> Вітас, а чому Вітас?
Тому що подивимось, як ти заспіваєш, коли він тебе в спальню затягне.
Ой.
Це ти так оцінюєш своє жіноче щастя?
Дякую. <laughs> Потім відпишусь, як все пройшло. До нових зустрічей.
Буде наука тому лисому, як мені репутацію псувати. Та й ти будеш знати, як чужих мужиків забирати.
Бос, я смертельно хворий. Ага, тобто ти хочеш злиняти з бабками. Я правильно розумію? Ти чому ще досі не в поїзді в Бухарест?
Di ghiame di noapte, di grade di intic de boc.
Якби я хотів злиняти, я б першим не дзвонив. Я реально хворий.
Secuza.
Місцева гадалка розказала мені про шлунок.
Local. Negrotune. Gheale de tata bolno.
Говорить,
Un gheau de timp de vereșe se de stanga.
чорнослив, недовго тобі залишилося. Ти поки гроші не привезеш, помирати й не думай. Кінець зв'язку.
Mulțumesc.
Дякую.
Перепрошую, дякую.
Анубіс? Я що, помер? Мені не можна помирати. У мене сім'я. Вони будуть мене шукати.
Василина Павлівна, давайте підвезу, а то ви своїми каблучками весь осинівський асфальт зіпсуєте.
Тут залишилось 50 метрів.
Василина Павлівна.
Ну, якщо ви наполягаєте, то так.
Передумали? Неприступна фортеця здалась?
Хіба можна відмовити такому, як ви? Чому ми проїхали Вареник Хаус? Так куди ви мене везете?
Василина Павлівна. Гра закінчена. Діана знов їй програла, як програвала і раніше. Ви думаєте, я не здогадався, що вона з вашого телефону мені смс-ку відправила? Ну, не могла вчителька, така розумна жінка, написати «ресторан».
Мало внутрішні органи там не лишив. Права була бабця. Вмираю.
Анатолій Ігорович, зупиніть, будь ласка, автомобіль і самі розбирайтеся зі своєю дружиною.
Можна просто Толя. Ну, чи Толічка. Ну, як вам зручніше. Ви не переживайте, я з першою жінкою розібрався і з другою незабаром розберуся.
А, тобто жінка для вас це як зимова куртка. Сезон 2 відносив, а потім нову берете.
В світі жінок, Василино, ви скоріше якісна дублянка. Один раз і надовго. Може, навіть на все життя.
Я більше не можу слухати ці ваші бридкі алегорії. Зупиніть, будь ласка, автомобіль.
Саня, зупини. Дама хоче вийти. А я ж не можу відмовити жінці. Василина Павлівна, ви така вродлива, розумна жінка. Я теж нібито нормальний мужик. Таких в Осинівці небагато. Нам треба триматися разом.
Боже мій, і розумна, і освічена, і дублянка. Чи не забагато компліментів за один раз? Прощавайте.
До зустрічі.
Анубіс, дякую тобі, дорогенький, за раба твого недалеко. Але перед тим, як піти, дозволь, я пощупаю тебе за вухом. Завжди було цікаво дізнатися, у тебе там шерсть чи волосся?
Дивись, синок, до чого наркотики людину довели.
Так це ж чоловік нашої географічки, Василини Павлівни. Він алкаш, не наркоман він. Треба людині допомогти. Крила! У мене з'явились крила! Дякую тобі, Анубіс, за такий подарунок! Я лечу! Га-гей!
Мамцю, вибачте, не повірив я у вашу цілющу силу. Врятуйте мене многогрішного.
Тяжкий в тебе випадок, дружок. В мільйон гривень навіть не вкладешся.
Який мільйон? Мамцю, я простий збирач пісень. Звідки в мене ті гроші візьмуться?
Ладно, покупаю тебе у ставку і все як рукою зніме.
І що тут такого? Ставок як ставок.
Ставок очищення! Забери всі хвороби з тіла цього нещасного!
Ой, мать! Щось не працює ваша... А! Що робиться? Що це таке? А!
52, 53.
І що тепер?
А тепер мені самій не прийдеться засовувати ногу в ставок. У мене тепер тут п'явок на півроку вперед.
Я питаю, а? Що з моєю хворобою?
А, не хвилюйся, ти здоровий. І вчора був здоровий, і позавчора.
Так, як ви дізнали, що в мене проблеми зі шлунком?
А Шерон Стоун розказала. Ну, Петрівна торговка з траси. Ти ж у неї єдиний покупець за цей місяць.
Ага. А за що ви зі мною так?
А буде тобі наука, як сумніватись в репутації поважної цілительки. Зрозумів? Вибачай, то не п'явка.
Дякую тобі, Василино. Ти врятувала мені життя. І тепер я здоровий і повний сил.
І ми будемо разом з тобою назавжди.
Яніна? Гріша? Ви вдома?
Ах, Григорій, я думала, що я вас не дочекаюсь. А? Сусідка, взагалі-то стукать треба.
А я взагалі-то стукала. Просто двері були відчинені. Ну, не буду вас відволікати. Григорію потрібна була допомога. Зайду наступного разу.
Не обов'язково. Я Гриші сама допоможу.
Успіху, що я можу сказати?
Стефан, я вилікувався і практично видурив гроші у тієї училки. Що означає практично, Гріша? До заходу сонця вони будуть в мене. Все, повертаюсь на спину. Чекаю.
Господи, дякую тобі за те, що я здоровий.
Тобто гроші на операцію вам вже не потрібні?
Виходить, що не потрібні. З Бухареста дзвонили, кажуть, аналізи переплутали.
А гадалка?
Так що гадалка? Збрехала мені ваша гадалка?
До речі, вас там чекають. Вечірка на честь одужання.
Василин.
Анубіс вам цього не пробачить! Я закрию вам в'їзд до Єгипту! В мене і зв'язки є!